Шановне товариство, я вам щиро вдячний за те, що ви за те, що ви під прапорами різних організацій, але об'єднані думкою, ідеєю, бажанням, приналежністю до нації, з повагою до своєї історії і традицій, зараз знаходиться тут. Великий вам уклін! Уклін вам за те, що ви робите, за те, що ви хочете зробити і зробите. Усі ждуни, які однозначно нас чують, усі консерви, які чекають, щоб їх вскрили, ваш час не настане. Ваш час вже пройшов. Тому що ми є. Ми будемо. І після нас буде майбутнє. Над Україною зійде сонце. Воно вже сходить. Сонце нашої перемоги. Сонце нашої нації. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Представники організацій. Прошу по одному представнику від організації підійти до пам'ятника Бандері.
Яришо. Давай, давай, сюди.
А це наша галицька молодь вшановує нашого героя Степана Бандеру. Слава Україні!
Героям слава!
Тепер я можу йти. Я тепер можу йти. Я, ні, ну розумієш, хлопці, хлопці,
А це наша галицька молодь вшановує нашого героя Степана Бандеру. Слава Україні!
Героям слава!
Тепер я можу йти. Я тепер можу йти. Я, ні, ну розумієш, хлопці, хлопці,
Увага! Траву! Рух! Набрали інтервал дистанції. Героям української нації тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Ворогам української нації тричі! Слава! Слава!
Увага! Ліворуч! Набрали інтервал дистанцію.
Три кроки вперед, рух! Три кроки вперед.
Тричі! Смерть! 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 Тричі! Смерть! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Увага! Пам'ятай! Чужинець! Тут господар України!
Пам'ятай! Чужинець! Тут господар України! Увага! Запал! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Герої України! України!
Тут господар України! Пам'ятай, чужинець, тут господар України! Пам'ятай, чужинець, тут господар України! Ворогам української нації тричі! Смерть! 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 Тричі! Смерть! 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 Одна, єдина, соборна Україна! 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 Пам'ятай, чужинець, тут господар України! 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 Герої не вмирають, вмирають вороги! Герої не вмирають, вмирають вороги! Герої не вмирають, вмирають вороги!
Герої не вмирають, вмирають вороги! Герої не вмирають,
вмирають вороги! Герої не вмирають, вмирають вороги! Бандера, Шухевич, герої України!
Бандера, Шухевич, герої України! Бандера, Шухевич, герої України!
Чекаємо всіх учасників нашого віча. Зараз запаркується наша автоколона. Частину нашої акції.
Пам'ятай, чужинець, тут господар України!
Пам'ятай, чужинець, тут господар України! Пам'ятай, чужинець, тут господар України! Пам'ятай, чужинець, тут
Бандера! Шухевич! Герої України!
Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Героям слава!
Хвилина мовчання за всіма полеглими за Україну.
Дякую. Всім загиблим героям України тричі!
Слава! Слава! Слава!
Друзі, сьогодні в нашій країні Сьогодні в нашій країні йде дуже жорстока і тяжка війна. Ми маємо всі розуміти, що ти, як один великий сталевий кулак, який має дати відсіч окупанту, не тут, не чекати, поки він прийде окупував наші міста, а там, на сході України. Ми маємо розуміти, у нас є приклади, У Н Р, коли вони були, одні билися на заході, інші партизани на сході билися проти них, вони були маленькими купками, ми проіграли війну. Потім нас було на диво насмішили. Далі нас було Друга світова війна, далі було Друга повстанці. І ми бачимо, що була армія без країни. І вони боролися, вони допомогли нам передати тягар боротьби і показати, вони проіграли, звичайно, ту боротьбу тоді, але вони знали, що вони йдуть на смерть. А на їхніх подвигах зараз вирушаємо ми. Ми маємо розуміти, якщо ми зараз не об'єднаємося і не дамо відсіч ворогу там, він прийде сюди. Якщо хто побачив те, що творилося в окупації, після окупації Київщини,